Друзі, я зараз знаходжуся в нашому чарівному Голосіївському лісі, знайшла ось таку галявину, де знаходяться ті лікарські рослини, які зараз квітнуть. Подивіться, яка краса під ногами. Неймовірно гарна жовта квітка, зелений листочок. Це лікарська рослина, яка називається пшінка весняна. Далі, подивіться, який гарний ряст. Пам'ятаєте, в народі завжди говорять: ряст топчу, у Бога здоров'я прошу. Тож, будь ласка, бачите, ось отакий ряст, можете його трошки потоптати. За нашими народними повір'ями, якщо потопчемо ряст, попросимо у нашого Господа Бога здоров'я. Рослина гарна, неймовірна, може бути квітка фіолетова, біла, жовта. Тож, з лікувальною метою дуже обережно ми використовуємо, ми використовуємо в нашій нетрадиційній медицині надземну частину, саме бульбу ряста. До речі, її дуже важко заготовляти, адже так вона міцненько сидить в нашій рідній землі. Тож, про її властивості трошки згодом, звичайно, все я вам розповім. Тож, перша моя розповідь буде про пшінку весняну. З лікувальною метою використовують надземну частину даної лікарської рослини. Це в основному і квітки, і листя. Саме в цих частинах міститься і флавоноїди, також містяться сапоніни. Ну і є така особливість. Пшінка весняна, надземна частина. До того часу, поки квітне ось отака гарна квітка, містить надзвичайно велику кількість бета-каротину та вітаміну С. Тож можна вживати у вигляді салатів. Тож мерщій можете використовувати і вживати в салатах, можете з картоплею заправити такий салат, і ще додати цибульки і додати йогурт, і ось весняний е, з вітаміном С. До речі, я забула, сьогодні четвертого квітня, день, коли ми відмічаємо е, про вітамін С, тобто день вітаміну С. Тож, будь ласка, мерщій до лісу, можете використовувати пшінку весняну у вигляді салатів. З лікувальною метою використовують саме і квітки, і листя. Вони мають спазмолітичні властивості, проносні властивості, кровоочисні властивості. І можна використовувати для промивання ран. Всередину ми вживаємо відвар із або настой, або відвар із пшінки весняної. Для цього беремо одну столову ложку на чотириста мілілітрів, п'ять хвилин прокип'ятити, остудити і вживати по одній столовій ложці два-три рази на добу. Для промивання різноманітних виразок на шкірі можна використовувати також відвар із пшінки весняної. Для цього ми беремо одну столову ложку рослинної сировини, заливаємо двісті мілілітрів води, п'ять хвилин кип'ятимо і потім промиваємо, остудимо обов'язково, ну і промиваємо рани декілька разів на добу. Подивіться, яка весняна неймовірна краса. А, нагадую, поки квітне квітка, рослина не отруйна. Як тільки відквітне рослина, то містить надзвичайно велику кількість речовин, які можуть мати отруйні властивості. Тож, нагадую, в основному використовуйте, поки квітка ось така квітне і можна використовувати рослинну сировину. Ну і ряст, корідаліс, лікарська рослина, також надзвичайно отруйна. Вона квітне по всій території України в мішаних лісах, а з лікувальною метою використовують бульби рослини. Надзвичайно рослина потрібна в лікуванні пацієнтів, які страждають від больового синдрому. Тобто вона має як Кровоспинні властивості використовуються при надмірних менструаціях, зменшує крововиливи. Також використовується як знеболювальний засіб при неврологічній симптоматиці, а також використовується при а, болях в серці. Також можна використовувати таку рослину, як ряст. Ще раз нагадую, рослина надзвичайно отруйна. Дозування все ж таки я б вам ну, поки що не радила, бо м, треба знати, ну, дуже-дуже мало його використовувати. В основному а, використовується дійсно нами, лікарями з нетрадиційної медицини. А, тож, будь ласка, приходьте краще до парку. А, ряст топчу, здоров'я у Бога прошу, то прийдіть, потопчіть ряст і попросіть а, у Господа Бога в нашого трошки здоров'я. Тож, думаю, була розповідь моя сьогодні вам корисна. Мерщій до лісу, поки ось отака краса. Я думаю, в кожному лісі можна побачити, а особливо в парку. Ну і далі буду ділитися красою рослинного світу, своїми рецептами, рецептами своєї родини. Люблю вас, ваша Вікторія Зубицька. Далі буде.